Всім привіт! Ми з України! Це відео про те, як наша мрія стала реальністю. Все почалося з купівлі ділянки та самого проекту будинку. Що саме будувати, ми вирішили давно, а от наважитись було складно. Моя перша та основна порада – це почати. Ну а далі все закрутилося та завертілося. Якщо вам буде цікаво, то більш детально я буду розповідати у наступних відео про всі етапи будівництва. Тому підписуйтесь та коментуйте, щоб я і надалі мала мотивацію знімати нові ролики для вас. Скільки любові, сил та праці було вкладено у наш дім, але воно сто відсотків того варте, і наша картинка, яка постійно була у нас у голові, ожила. До зустрічі у наступних відео. Па-па!